Вибухов штук двадцять на, на, насчитали, чули. І тоді я, собака почала нервувати. Я його думала, він з ума сошел. Він заскочив в двір, в хату і витолкнув мене в коридор. Я упала, він упав і посипалось вікна. Він спас.
З собакою все добре.
З собакою все добре. Слава Богу. Він наш спаситель. Можна зараз робити? Зараз ми взагалі не знаємо, що робити. Ну, ждемо помощь, що приїдуть, хоч дадуть чим закрити вікна. Будемо надіятися, що нам нас мер поможе нам.
Е, Сьогодні вночі сталася ворожа атака е, засобом ураження Б П Л А. Було застосовано близько двадцяти засобів ураження, е, дванадцять них зби- збило П В О. На жаль, стались е, влучання. Пошкоджені підприємства, інфраструктура міста, також приватні будинки. Е, Один будинок частково зруйновано, пошкоджено гараж, е, згорів автомобіль. Е, В школі вибито біля ста тридцяти вікон. Е, На зараз проводиться обстеження майна, може зростати кількість пошкоджень. Стар- Станом на зараз до лікарів звернувся один постраждалий. Він, е, йому, жи- його життю нічого не загрожує, лікується, знаходиться в лікарні. Це чоловік сорок два роки.
Угу. Державна служба з надзвичайних ситуацій, всі необхідні служби почали пр- працювати одразу після прильоту, так?
Так, звісно, Д С Н С працювала, е, виникла пожежа, пожежа засобами Д С Н С лі- локалізована і
Наслідки усунені.
нас- наслідки усунено, так.
Вночі під час чергової атаки Російської Федерації було пошкоджено будинки, які знаходяться за моєю спиною. На, на щастя, люди не постраждали. Ведуться вже відновлювальні роботи, прибирається сміття, розгорнуті палатки наших партнерів. Це і громадська організація «Пролісок», зараз на під'їзді Червоний Хрест, міська організація Дніпровська. Також поліція приймає заяви від мешканців, які постраждали. Відповідно до чинного законодавства, після цього люди повинні будуть звернутися до лівобережної адміністрації, вулиця двадцятиріччя Перемоги, п'ятдесят один, кабінет триста шістдесят три, для того, щоб надати документи, необхідні для занесення в базу єВідновлення та надання матеріальної допомоги від Дніпровської міської ради. Сьогодні це тільки приватний сектор. Ми бачимо, що один будинок майже повністю зруйновано і ще постраждало за попередніми підрахунками шість будинків.
В різній, ст- в різній ступені постраждання. Тобто десь шифер зірвало, воно як на тому будинку ми бачимо, десь більш серйозні пошкодження.
Підкажіть, будь ласка, по руйнуванням у школі, чи до цього тут вчилися діти, чи і як далі, на якій формі тепер будуть навчатися?
Ну, відповідно до того, що ви бачите, руйнація не дуже суттєва, тобто тільки вікна. Зараз я так вважаю, що департамент гуманітарної політики прийме рішення, яке необхідне для убезпечення е, навчання дітей. Думаю, що вони перейдуть тимчасово на дистанційку і будуть відновлені вікна. Як правило, у нас в закладах освіти завдяки е, роботі техвідділу департаменту гуманітарної політики відновлення відбувається дуже-дуже швидко. Тому я думаю, що після канікул, які ось ось розпочнуться, діти зможуть вийти. А там як воно буде? Ну, пошкодження незначні, це дуже добре. І головне, що нема постраждалих.